Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Transporter 6 місяця 17 року, перший облік 9 місяця 17. Зараз автомобіль має пробіг 204 тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 150 кінських сил, коробка передач 6-ступінчата механічна, передній привід. І по комплектації у нас 2 ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full LED активні фари, електричні дзеркала з підігрівом, мультикермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія, екран Bluetooth USB, кондиціонер, підігрів сидінь, підігрів вантажного відділення. Також є допомога під час паркування, задній парктронік, оздоблення салону текстиль, багажний відсік в дуже гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений великий сервіс з заміною наступного: комплект ременя ГРМ з помпою, передні та задні гальмівні диски, мастило в двигуні та усі фільтра, стійки стабілізатору, задні пружини, зроблений розвал сходження. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалютою, покупка з ПДВ, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Борка, 28, є можливість адресної доставки авто у ваше місто.
Ціна 20 500. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!